Усі ми бачили на вулицях міста людей, що залишилися без даху над головою. Часто, потрапляючи на вулицю з різних сумних причин, безпритульні спочатку не мають можливості або не знають, як повернутися до нормального життя, а потім таке становище стає зазвичай повсякденністю, і вулиця вже не відпускає їх. Незважаючи на ці фактори, багато хто з бездомних за підтримки небайдужих людей зміг подолати цю залежність. Підтвердженням може слугувати як саме існування, так і ефективна робота міського центру соціальної допомоги. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Єрьоменко Максим, і сьогодні поговоримо про відділення щодо надання послуг бездомним особам та особам з низьким рівнем доходів. Притулок для бездомних осіб та осіб у складних життєвих обставинах передбачає надання послуги нічного перебування та постановку на облік. То хто ж може отримати притулок? Тут все просто. Послуга передбачена для бездомних осіб та людей з низьким рівнем доходів у відповідному відділенні міського центру соціальної допомоги. Які документи необхідні? Для отримання послуги необхідні такі документи: заява на отримання послуги з ночівлі, довідка флюорографічного обстеження, довідка від дерматолога. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Давайте тепер поговоримо, що входить у соціальну послугу притулок для бездомних осіб. Влаштування до притулку нічне перебування, первинний облік осіб та створення відповідного банку даних, видавання посвідчення про постановку на облік, супровід та допомога в отриманні реєстрації місця проживання особи, допомога у відновленні документів, супровід та допомога в оформленні і отриманні пенсії групи інвалідності та влаштування до будинку інтернату. Особливості надання соціальної послуги бездомним громадян виявляє спеціальний соціальний патруль міського центру соціальної допомоги. Також до центру можна звернутися особисто. На екрані ви бачите адресу та телефон відділення. Ці контакти для вашої зручності ми також прописали в описі до цього відео. Їдальня центру безкоштовно забезпечує їх гарячими обідами. Взимку у міському центрі соціальної допомоги організовують пункт обігріву. Послугами пункту можуть скористатися мешканці та гості міста, що опинились у складних обставинах. У пункті можна перебувати до трьох годин, випити гарячого чаю, скористатися ванною кімнатою та банком одягу з теплими речами. За потреби у пункті можна лишитися на ніч. А тепер хочу зупинитися на важливій інформації для містян, які, побачивши безхатню особу, та виявили бажання допомогти. Як же можна внести свою лепту у реінтеграцію бездомних в суспільство? По-перше, ставитись до них, як і до всіх інших громадян, розмовляти ввічливо і доброзичливо. Це дасть їм розуміння, що вони все ж люди, які заслуговують на гідні умови життя. По-друге, з настанням холоднечі не давайте їм замерзнути або померти від голоду. Насправді, стакан гарячого чаю, бутерброд, теплий одяг, ліки першої необхідності – це етап допомоги, який не потребує багато енергії та доступний для кожного доброго серця. По-третє, Не забувайте нагадувати про функціонування міського центру соціальної допомоги на вулиці Лоцманській, двадцять два А або повідомте центр самостійно за телефоном нуль сімдесят три сімсот вісімдесят п'ять шістдесят чотири шістдесят три. Саме там спеціалісти нададуть широкий спектр послуг, про які ми сьогодні говорили. Якщо ж вам дискомфортно наближатися до таких осіб, але бажання допомогти все ж таки є, можемо запропонувати вам такі варіанти дій. Якщо у бездомної людини є видимі ураження тіла, рани, обмороження і вона не має можливості самостійно пересуватися, ви можете викликати швидку, дочекатися лікарів та вказати їм точне місце знаходження потенційного пацієнта. Якщо ж зовнішньо вона цілком здорова, але поводиться неадекватно, наражає оточуючих на небезпеку, викличте поліцію. Всі служби міста тісно співпрацюють і нададуть допомогу таким особам. Тож давайте не залишатися осторонь чужої біди разом. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.